Цього четверга у Франції «Динамо» зіграє проти Рена. І я, як і всі вболівальники киян, чекаю на першу перемогу цього сезону в Лізі Європи. Чекаю, чекаю, все ще чекаю. Ну ця ж перемога має статися. Хочу, щоб ви просто розтрощили тих французів, щоб ви закатали їх на їхньому ж стадіоні, щоб винесли той Рен і не помітили його. Ну або хоча б взяли перший бал у цій Лізі Європи. Хоча б одну нічию, хоч малесеньке якесь свято вже подаруєте мені. Але ніякі подарунки не можна порівняти з вашими підписками на канал. Підпишіться на Kuba Ibra та поставте вподобайку цьому відео. Так, фанати, «Динамо» цьогоріч – це команда, за якою боляче стежити. Спочатку кияни не пройшли кваліфікацію в Лігу чемпіонів. Ну добре, не потягнули, всяке буває. Але після двох матчів у групі Ліги Європи дві поразки. Спочатку той Батшуаї здоровенний вийшов в кінці грі, щоб принести перемогу Фенербахче, хай йому грець. А далі ми програли АЄКу з Ларнаки. Знаю, знаю, кіпрський футбол зараз на підйомі. Той АЕК просто прокляття якесь для наших клубів. Взяли і мінусували Дніпро 1 у кваліфікації спочатку, а тепер і за «Динамо» взялися. У чемпіонаті України тим часом «Динамо» піднялося у топ-10. Звучить, звичайно, і смішно, і грішно. Вихідними був героїчно здоланий Минай 0-1 завдяки голу Віктора Циганкова. З травмою Шапаренка, мені здається, Вітя чи не єдиний креативний гравець, який дійсно самотужки може вплинути на результат. До речі, за місяць йому вже стукне 25, і шлях нового Андрія Ярмоленка вже не те, чим лякають кар'єру Віктора. Це для нього вже стало прямо таки реальністю. Ви частенько пишете мені в коментарях, що я занадто іронічно чи навіть жорстко говорю про «Динамо». Друзі, повірте, я щиро переживаю за українські клуби і хочу, щоб кияни взяли той європейський кубок. Але з такою грою у це дуже важко повірити. Та й суперник зараз навіть перед грою виглядає серйозніше, ніж Фенербахче та АЄК. Ренн – четверта команда Франції минулого сезону, яка забила 82 м'ячі. Це другий показник Ліги 1. Після ПСЖ, який забив всього-навсього на 8 більше. А ще це клуб, який витратив на трансфери 76 мільйонів євро, що для Франції, відкидаючи, звичайно, ПСЖ, просто космос. На ці гроші були придбані насамперед два нападника: 20-річний Арно Калімуендо із ПСЖ і один із головних талантів усієї Франції Амін Гуйрі за 28 мільйонів євро із Ніци. І це тільки це трансферне вікно. Ренн, який має одну із найкращих академій у Франції, а це дуже солідний рівень. За останні сезони зібрав дуже серйозний склад. Тому саме французи – фаворити групи Б. А як на мене, то це взагалі один із претендентів на команду відкриття цієї Ліги Європи. І група для них – це проміжний етап. Зараз у них 4 бали, перемога над АЄКом та нічия з Фенербахче. Причому нічия, яку французи самі собі привезли. Перемагали 2-0, але заробили червону і привезли собі пенальті. Страшнувато за киян у цій грі. Не дивно, що саме «Динамо» вважають аутсайдером матчу. З іншого боку, саме з таких ігор може розпочатися певне відродження і повернення до нормальної гри і хороших результатів. Віримо!
Що нам ще залишається? Дякую за вашу увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!